Університет дуже змінюється. Мабуть, в 96-х, 7-х роках то це дійсно був педагог, це був такий лідер на факультеті, це був лектор. А на сьогоднішній день це менеджер.
Декани про кар'єру. В нашій студії виконувачка обов'язків декана факультету міжнародних економічних відносин та туристичного бізнесу пані Тетяна Мірошниченко. Пані Тетяно, який шлях ви пройшли на факультеті?
О, ви знаєте, дякую за питання. У мене шлях був дуже складний і, мабуть, для багатьох студентів він би став прикладом. Я почала свою кар'єру на факультеті, працюючи старшим лаборантом, помічником декана. Потім була призначена відповідальною за дистанційне навчання. Потім захистила кандидатську дисертацію.
На яку тему?
Шанхайська організація співробітництва, тобто це міжнародні організації, дуже цікава тема, статистики багато, багато країн описувати, тобто це було дуже цікаво.
Тобто китайці ваш профіль науковий?
Можна сказати і так. Потім я почала працювати викладачем. Ну, трішечки там якась частинка.
Ваші курси, що ви викладаєте, які курси?
Економіка України, міжнародні економічні відносини. А потім я стала заступником декана з дистанційного навчання. І так склалася доля, що виконую обов'язки на сьогоднішній день. То я бажаю всім нашим випускникам і студентам, які будуть колись випускниками, не треба соромитися, треба починати навіть старшого лаборанта, і все попереду, можна дійти дуже, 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 дуже до висот.
А чи могли ви взагалі уявити, що ви теж будете колись деканом?
Ні, не могла уявити це.
Але зараз, коли ви вже на його місці, ви наслідуєте його досвід, його стиль керування?
Так, я наслідую повністю його стиль керування. І
І що в ньому було такого особливого?
перше в ньому була любов до студентів, людяність до працівників, доброта, тепло, і дійсно це мені допомагає зараз.
Ви весь час збільшуєте кількість освітніх програм. Це попит ринку?
Так, це по Петринку, ми йдемо в ногу з часом, сучасністю, і в нас дуже багато освітніх програм, вони представлені на сайті.
Ви прийшли реально в самий складний час.
Ну, так вийшло.
Це кризис-менеджмент. А в чому особливість цього кризис-менеджменту?
Можна сказати і так.
В які якості для цього важливі?
Ну, ви знаєте, я потрібна університету на сьогодні, при фронтовому місті, тому потрібно все контролювати, багато виконувати різних завдань.
Які предмети були вам для цього важливі?
Предмети вивчення.
Для того, щоб бути кризис-менеджментом? Що для цього вивчають економісти?
Ви знаєте, я <laughs> вчилася на економічному факультеті, і якраз моя спеціальність називалася адміністративний менеджмент. Тому я за фахом, <laughs> можна сказати так, я в повній мірі це виконую.
За фахом. Складно бути деканом?
Дуже складно.
Це дуже труд.
Чи є сенс про це мріяти?
Звісно, звісно, треба мріяти, треба йти. Факультетів 23, тому не всі можуть бути деканами, але заступником можна бути.
А декан в першу чергу, це от ви як фахівець все ж таки, да, от в менеджменті. Декан – це менеджмент, це педагог, це викладач або науковець. Що більше в цьому?
Університет дуже змінюється. Мабуть, в 96-х, 7-х роках то це дійсно був педагог, це був такий лідер на факультеті, це був лектор. А на сьогоднішній день це менеджер, це управлінець на факультеті, маркетолог, так.
І маркетолог ще.
Деканові не обов'язково читати лекції на сьогоднішній день. Це дійсно людина, яка повинна налаштувати дуже якісно, чітко, гарну роботу, мотивувати студентів, викладачів.
І мотивувати студентів прийти.
Ну, якось так.
А скажіть, ось ваші одногрупники, де вони працюють? Як змінився напрямок підготовки на вашій спеціальності, якщо згадати вас як студентку, да, і ось зараз теперішні студенти?
Мої одногрупники, мої колеги, деякі працюють на філологічному факультеті, деякі на медичному факультеті. Тобто все ж таки нас всіх збирає наша рідна альма-матер, тому ми всі в університеті. Майже всі.
Тобто можна влаштуватися фактично з дипломом факультету економічних відносин, можна піти в науку і залишитися в університеті.
Ну, тут одна маленька деталі.
Деталь.
Так, я закінчувала економічний факультет, тому там адміністративний менеджмент був, якщо копнути в історію. А з нашого факультету виходить безліч інших крутих спеціалістів на сьогоднішній день. Це і дипломати, це робота займатися міжнародним саме так.
Тобто займатися міжнародними відносинами, це чим займатися? Це дипломатія?
Це дипломатія, це народні депутати, це перемовини, <laughs> переговори, це люди, які працюють в консульствах, в посольствах, з міжнародної економічної діяльності, зовнішньої економічної діяльності. Наших випускників можна побачити і в логістичних міжнародних компаніях, і в сфері туристичного бізнесу, готельно-ресторанної справи.
Дуже цікаво.
Навіть є власники свого бізнесу.
А багато, до речі, власників власного бізнесу?
Багато, багато.
Тобто людина закінчує факультет для того, щоб знати, як мати власний бізнес.
Так. Так, це туристичні агентства, це маленькі кав'ярні навіть в місті Харкові. Це наші випускники.
І всі вони вас знають, вони дуже вам раді.
Так, дуже раді, запрошують на каву, тобто все дуже у нас круто.
Пані Тетяно, чи уявляєте ви, де будуть працювати ваші випускники, ну, через 10 років?
Ви знаєте, ця тема дуже болюча для нас, для Харкова, для всієї України. Тому на сьогоднішній день Наше бажання одне для всіх, щоб закінчилася війна. І наші випускники, наші студенти, наші найкращі сини і доньки, які виборюють свободу, які виборюють свободу саме жити в вільній країні, повернулися до рідного міста, до рідного університету, в аудиторії. А де вони будуть працювати? Вони вже виберуть самі, а факультет їм завжди допоможе.
Я вам дуже вдячна за це інтерв'ю. Воно було таким натхненним і дуже щирим. Дякую вам. Все буде гаразд.
Дякую вам за запрошення. Дякую. На все добре, чекаємо вас на МЕФТА ТБ.